Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні поговоримо про книжки, присвячені, можливо, одній з найскладніших та найдискусійніших тем – мова про жінок та жіночність. До вашої уваги зовсім різні за змістом та формою роботи. Часом категоричні, часом перебільшено емоційні, іноді навіть трохи незрозумілі. Словом, дуже різні. Різні, як і жінки. І перша книга з промовистою назвою «Невидимі жінки. Чому ми живемо у світі зручному тільки для чоловіків» належить офіцерці ордену Британської імперії та відомій борчині за права людей Керолайн Кріаду Перес. У своїй роботі вона говорить про гендерну нерівність в контексті щоденного життя, здоров'я, технології, доступ до транспорту, продукти харчування, створення та впровадження усього цього базувалося на аксіомі «людина за замовчуванням чоловічої статі». Жіночими особливостями не нехтували, їх просто не приймали до уваги. На основі виключно доказових досліджень, фактів та статистики авторка викриває непоміченість багатьох потреб жінок. На перший погляд, книга може видатися агресивною та формальною. Більше того, провокуючою ворожнечу між чоловіками та жінками. Це зовсім не так. Навпаки, краще розуміння реальності допомагає пошуку діалогу та змінам свідомості і зовнішнього світу. Книга британської журналістки та психологині Елеонор Морган зацікавить уже своєю назвою «Гормони». Занадто просто, щоби присвятити цьому так багато сторінок. А виявляється, що майже навпаки. Історичний контекст, новітні знахідки медицини та хімії, суспільні зміни та їх вплив на буденність жінок – все це неабияк цікаво і неабияк близько для українського суспільства. Давайте зізнаємось, багатьом з нас, жінок будь-якого статку, професії, соціального кола, відомо, як це – чути, коли твої емоції недоречні та неправильні, і знати, що чутливість та надмірна сенситивність – патологічні вияви так званої слабкої статі. І якщо британське суспільство вже готове говорити про природу жінки, українське все ще підбирає слова неупередженого та толерантного ставлення до природних виявів жіночності. Саме тому щиро рекомендую книгу жінкам. Та ще й ризикнула би порадити і чоловікам, усім тим, хто має дружин, дочок, сестер, матерів, коліжанок та подружок. Словом, усіх, хто хоче ставитися до фізіологічних відмінностей світу жінок і чоловіків з повагою.
Жінки, що біжать з вовками. Архетип дикої жінки у міфах та легендах Клариси Пінколи Естес, американської юнгівської аналітикині. Книга «Медитація», книга занурення, книга «Подорож». Міфи, казки, історії набувають тут нового звучання. Пошук дикої первісної жінки як основи жіночності у внутрішньому світі кожної жінки – це шлях довжиною в усе свідоме життя. Книга залишає надзвичайно багато чуттєвих вражень, емоційних відкриттів, глибоких роздумів. Для будь-якого віку, у будь-якому стані та з будь-якої проблеми ця книга точно буде в нагоді. Уте Ерхард. Чемні дівчатка потрапляють у рай. Погані – куди забажають. Існує безліч стереотипів щодо того, якою повинна бути жінка. Як має приймати рішення, як виглядати, про що мріяти та до чого прагнути. Німецька психотерапевтка Уте Ерхард розмірковує про те, як стереотипізація обмежує жінок у їх прагненні віднайти справжні потреби та проявити власні особливості. Авторка пропонує жінкам готові моделі поведінки, що звільнені від стереотипів, та на чисельних прикладах показує, як навчитися дослухатися до себе та не боятися чути та відчувати себе. Робін Норвуд. Жінки, які кохають до нестями. Американська сімейна терапевтка та спеціалістка з залежностей, авторка в своїй роботі говорить про стосунки у найрізноманітніших їх варіантах – від зрілої любові до пагубної залежності. Чому так важко завершити складні відносини, що не задовольняють? Як розрізнити егоїзм та здорову любов до себе? Як зрозуміти, що мова йде не про любов, а про звичку та прив'язаність? Багато питань та так само багато гарних відповідей. Вже традиційно рекомендую ці книги усім тим, кому цікавий світ жінок. І жінкам, і чоловікам. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.